Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає ліцей села Любохини Дубечненської сільської ради Ковельського району Волинської області. Важкі часи переживають сьогодні освітні заклади в усій Україні, в тому числі у складній ситуації опинився і наш учнівський та педагогічний колектив. Війна внесла свої корективи в навчальний процес, змусила нас перейти на дистанційну і змішану форми навчання. У зв'язку з цим постала нова проблема. В умовах повномасштабної війни відбулося зниження рухової активності учнів ліцею, що в свою чергу призвело до погіршення психоемоційного стану дітей. Ми вирішили спробувати мінімізувати цю проблему і облаштувати в школі безпечний ігровий осередок, де буде встановлено тенісний стіл, знаряддя для гри в кеглі та інші ігри. Щоб закупити необхідне обладнання, ми взяли участь у конкурсі проєктів з безпеки та відновлення. Сподіваємося, що ми реалізуємо цей задум, тому просимо вас допомогти. Проголосуйте за наш проєкт. Наперед дякуємо власникам токенів за ваші голоси, а також дякуємо фонду «Молода громада» за надану можливість втілити наші задуми у життя. Віримо, що нам все вдасться.